Всім мої вітання! Хочу показати вам в цьому відео, як у мене е, зростають огірочки, як я посадила. Дивіться, е, рядочки два бобів. Боби, культура така, що дуже гарно сприяють зростанню огірків. Так, потім у нас іде ось така траншейка, два рядочки огірків і знову огірочки, і знову боби. Тут прикрито агроволокном. Зовнішній вигляд я вам покажу. Ось такий був шалашик. З однієї сторони і зверху це плівка була, а далі кусок агроволокна. Ну, отак, скажімо, що було, так змайстрували, воно було практично. Будемо вже змінювати, тому що плівка не потрібна, звичайно, а знаєте, в червні були доволі прохолодні дні, особливо ночі були, температура навіть сягала семи-дев'яти градусів тепла. Це було дуже некомфортно для огірків, щоб не було стресу. Ось ми їх тоді накривали тривалий час. Зараз вони в мене відкриті тільки на день, коли сонечко, ось агроволокно закриває, робить тіньочок. І так дуже зручно. Ось поливаю. Траншейка, я просто сюди води налила, корінці там далеко. Тут теж проливаю між бобами. Планую, напевно, все-таки ось цю сторону промульчувати, обидві сторони. А всередині я вже так багато років робила траншею посередині, і доволі зручно. Води я заливаю до коріння далеко, але волога, корінці собі мають ту вологу, волога поступає. І зручно, я налила водичку собі і все, не переживаю, що можуть оголитися корінці. Ну, ось така посадочка, будь ласка, плануємо накрити зверху затіняючою сіткою огірки, тому що спекотне літо впереді, липень, серпень особливо. Ну, на... Надіюсь на те, що огірки ще в нас будуть якраз давати урожай, і обов'язково затіняючу сіточку, я думаю, потрібно буде тут накинути. Будемо щось майструвати для того, тому що веду огірочки доверху, зараз я їх пасинкую. Такі відео я вам вже показувала, хоча знаю, що можу зробити помилку, тому що різний сорт огірків, якщо це не гібрид, то вони по-різному там пасинкуються. Ну нічого, Будемо навчатися, <laughs> але ті поради, які вже ось у мене багато років, я ось такого плану висаджую огірочки. І особливо, дуже важливо зараз в спеку огірки затінити. Затіняйте, це буде запорука вашого гарного врожаю. До побачення, дякую за перегляд, всім гарних урожаїв, дякую за підписочку. Хто вже підписався, у мене з'явились нові підписники. І надіюсь на нових друзів. До побачення!